Добрий день! Слава Україні! Хочу показати вам плодоношення сливи сорту Анна Шпет. Сливі четвертий рік. Це друге плодоношення. В тому році було сигнальне плодоношення, було десь двадцять-тридцять слив. В цьому році вона вже дала нормальний врожай. Дерево щеплено на аличі літньою окуліровкою. Слива цього сорту мені дуже подобається. Це є дуже врожайний, дуже такий технологічний сорт, одночасне достигання. В промислових садах вона була б дуже гарно себе поводить. Ну і у любительських, таких у домашніх садах також слива від п'ятдесяти до сімдесяти-вісімдесяти грам. Прорідження я не робив, не встиг, але дерево мало підкормку, своєчасні поливи і врожай викормило, практично плоди більш-менш однорідні. Переробляю я його на вялену сливу. Розрізаю її навпіл, кісточка дуже добре відділяється і зав'ялюється слива до такого стану, щоб вона в пальцях трошки розминалась, не пересушувати. І потім її можна споживати як сухофрукт. Воно не димом не чуть, нічим, але е, слива дуже смачна, можна використовувати її е, всякі пудінги, каші, вівсяну кашу можна додати, ми додаємо на сніданки дуже добре. І цей, цим сортом я дуже задоволений. Я маю там, в тому році показував вам, е, у дворі я маю сливу, її вже більше п'ятнадцяти років, плодоношення відмінне, я перейду вам покажу. І вирішив посадити і на городі в себе таку сливу. От рядом слива Разом саджені це сорт Президент. Ну, тут плоди ще крупніші, тут плоди, певно, до ста грам будуть. Е, ну, вона ще в фазі технічної зрілості. Я не буду зараз рвати її. Е, вона чимось похожа на Анну Шпет по термінах дозрівання, по кольору, але плід крупніший. Е, в тому році було пару сигнальних плодів. Е, пробував, слива смачна. Слива вартує уваги. Хто хоче посадити в себе в саду нові насадження сливи, раджу Анну Шпет. Вона більш врожайна, практично не вступає в періодичність, щороку такі качалки залиті. При тому, що має дуже гарні смакові якості. На рахунок обробок, це є непримхлива культура. Роблю я ранньовесняну обробку мідь вмісними препаратами ще до цвітіння, до набухання бруньки. І роблю обробку після цвітіння інсектицидом, щоб забрати всякі сосущі, гризущі шкідники, і більш ніяких обробок я не роблю. Сила росту в неї дуже велика, але вона дуже має еластичні пагони. Зараз ми перейдемо до старшої сливи. Вона практично на оцих ось пагонах всіх закладає сливу, і ті пагони розвертаються. Ну, зараз ми подивимося. Ось це самий сорт сливи Анна Шпет. От бачили, була вертикальна гілка, вся загрузилась і потихесенько лягла. Але треба робити підпорки. Ну, тут, я не знаю, кілограм, мабуть, п'ятнадцять-двадцять буде сливи на цій гілці. І так повністю вся загружена. І щороку. На цей рік на осінь будуть саджанці щеплені на аличі, на цього сорту сливи. Кому може потрібно, звертайтеся. Тут, правда, її атакує вже ківі.
Залазить на неї. От, то я й посадив на городі нову молоду сливку, а ця піде під зріз. Будемо продовжувати таку шпалеру для ківі. І ківі займе, от і грушка прийдеться перенести її, не перенести, а викопати. Так що, хто бажає таких сливок в своєму саду, звертайтеся. Дуже гарний сорт. Дякую за увагу. Гарних всім врожаїв. Слава Україні! Героям слава!